Доброго дня, цікава Німеччина. Продовжуємо далі наше читання. Перед нами тема Beim Spielen. Під час гри Beim Spielen. Spielen, бачите, з великої букви написано, це іменник, ім'я существительне. Spielen – гра. Бо в нас ще є Spielen. Це грати і гратися. Дивіться, Spielen. І подовжене йде і, потім е. І так, das Spielzeug. Це складне слово із двох, з двох слов складається. Spielzeug. Теж подовжена і. Spielzeug. Ель вимовляється м'яко. Іграшки. Середній рід. Spielen. Що робити? Грати. Дієслово. Der Teddy. Це плюшевий мішка. Der Teddy. Ми